Привіт, це Enko. На відос про Type R ви мені накинули чимало коментів про те, що ВАГ круче. Доводити, що ВАГ круче, я сьогодні не буду, але ми розберемося, що таке GTI Performance, чим він відрізняється від звичайного GTI і ClubSport. А також ми дізнаємося, що ж означає MQB. Крім того, ми будемо замірятися, бо виявилося, що заміри вас теж цікавлять, тому не перемикайтеся. З вас лайк, підписка і можете ще дзвіночок проставити, якщо, звісно, вам не шкода. Октавія. Трохи прелюдій. GTI – це модифікація звичайного гольфа. Вони почали з'являтися там в середині 70-х років. Що цікаво, вже тоді було зрозуміло, що дивувати людей потрібно не лише спортивними модифікаціями, але й випускати певні лімітки. І у висновку час від часу Volkswagen випускав якісь GTI, які присвячені річницям, випускав версію ClubSport колись.
Тут я забув сказати про те, що в єдиному екземплярі зробили ще й одну варіацію гольфа, в якій поставили двигун W12. Виглядає злюче.
Зараз GTI – це модель, яка стоїть між ультимативним Golf R і звичайним Гольфом. І конкурує він насправді то з усіма хот-хетчами, які є, з більшістю принаймні. І робить це дуже впевнено. Так якось виходить, що GTI – це такий якийсь дуже оптимальний вибір серед усього, що є. От подумайте, що б ви могли б купити, якби ви захотіли собі якийсь хот-хетч оцього класу. Ну, напевно, Focus ST, тому що Fiesta нам не підходить, а Peugeot 200 так само, тому що вони менші. У нас ще є Megane RS, який, до речі, достатньо непогане авто. Але якось так виходить, що GTI – це якийсь от до нього лине душа. Тому що він є оптимальним вибором там по своїй якості, по надійності, по комфорту. От хочеться його придбати. І при цьому вам не доведеться розбиратися з ламучими моторами Фокуса, наприклад. Це перший ваг на каналі, і я не скажу, що я сильно шарю в вагах, але заради вас, мої любі підписники і ті, хто ще не підписався, я спеціально розібрався. Значить, розказую. Гольф фактично є родоначальником класу Hot Hatch. Він був першим, у кого був дуже-дуже великий успіх, і після цього підключилися в цю гру всі інші автовиробники. Насправді то першим хот-хетчем можна вважати певний Абарт. Італійці зробили першими, але він провалився. А от німці піддивилися, а що ж це таке, і вирішили зробити, і у них вийшло. Тоді в 70-х Golf GTI вийшов з клітчатим салоном, з ручкою КПП у вигляді м'яча для гольфу. У нас зараз вона, до речі, теж є. І, власне, вони до сих пір намагаються давати вам частинку Цієї історії, тому що, наскільки я розумію, хлопчики, які катаються на GTI, вони вишукують, наприклад, клітчаті сидіння, тому що це прикольно, у нас їх немає, у нас шкіряні, звичайні. Ну, звичайні. <laughs> Насправді, то ті сидіння вважаються звичайними, але зараз Гольф, як і з десяток інших машин, випускаються на платформі MQB. Що ж означають ці три літери, на яких стоїть половина вагу? Повністю розшифровується ця абревіатура отак. І перекладається це слово як модульна поперечна система. MQB може бути і Golf, і A1, і A3, і навіть величезний Arteon. Це все завдяки тому, що стандартизується система не так багато речей. Точки кріплення мотору, осей, відстань від педального вузла до передньої осі, а все інше можна крутити, вертіти як хочеш. Тут важливо розуміти, що ця платформа – це спосіб отримати велику кількість моделей, особливо не змінюючи виробничу лінію, а злегка доналаштувавши її. І з точки зору виробництва це реально круто. Колись я казав, що їздив на ClubSport, але я помилявся. Це було саме це авто, а це GTI Performance. Це авто відчувається добре. І цьому сприяють механіка, диференціал підвищеного тертя, який поставлений сюди з заводу, і це дуже приємно, і збільшені гальма в порівнянні зі звичайним GTI. У висновку ClubSport, GTI Performance і GTI мають всередині фактично один і той самий мотор EA38 Gen 3. Але у випадку з GTI Performance і звичайним GTI все просто. Да, там справді фактично стоїть один і той самий мотор. А от в ClubSport це трохи цікавіше, тому що модифікація мотору там не така, як тут. Вони поставили блок від EA8 Gen 3, але всі інші складові мотору поміняли. І у висновку модифікація мотору там схожа більше на S3 і Golf R. Відповідно, і сам мотор там більш буде схожий на ті мотори. Розібрався? Вроді да. <laughs> До чого це все розказував про мотори і відмінності, що де стоїть? Справа в тому, що от увагу можна заплутатися у цьому всьому, тому що багато різних модифікацій, ставляться в різні машини. І в цьому на ділі весь ваг. Але з іншої точки зору, у нас є вибір, хоч насправді то на перший погляд, ну, а яка там різниця може бути в декількох різних двохлітрових турбах? А ні, може бути. Зараз БМВшника натягнемо її. О, ого, він їде. І зупиняється. Ху-ху-ху. Ха-ха-ха.
Що в нас з потужністю? Мало бути по заводу 230 сил. Але. Алло? Тюнінг-центр Рева? Да. Другий stage? Колись давно я думав, що мене розводять, коли кажуть, що другий stage на мою Фієсту дає від сили 40 сил. Але потім я зрозумів, що насправді то це не у Фієсти stage поганий, а у ВАГа надто крутий. Виглядає це авто пристойно. Що я маю на увазі? Ви очікуєте, що GTI буде виглядати саме так: в міру виважено і красиво. По цьому авто ще можна сказати, що у нас тут стоїть механіка. І з однієї сторони це плюс, але мені дуже сильно хотілося б покататись на DSG, тому що відчути ці піджопи, які вона дає вам при кожному переключенні, дуже хотілося б. І да, ми це авто будемо заміряти 0-100 як мінімум. Але у нас механіка, тому будемо міряти просто наскільки швидко я перемикаю передачі. Ну і друге, очевидно, відсутність повного приводу, якийсь хороший час ми не поставимо. Але це буде трошки далі, дочекайтеся. Не знаю, як по факту, але мені здається, що це авто не ламуче. Да, пани ваговоди вам скажуть, що це авто не варто ланчувати, тому що ви можете так нагнути DSG, і переважно вони будуть праві. Тому що DSG не подобається, коли її часто ланчують. Як на мене, будь-які розмови про якісь поломки тут зовсім зайві. Чому? Тому що в першу чергу це авто приносить емоції, і всі розуміють, що вони купляють, всі розуміють, що вони будуть ремонтувати. І на це погоджуються. Ну, ригне DSG, окей, ригне, але вона ж класно їде. Мотор, ну він же ж класно їде. І крім того всього, це ж й дуже класний конструктор у висновку, тому що ви можете сюди закатити якийсь stage, отримати потужність, ви можете тут щось там з мотором дуже прикольне зробити. Знову ж таки, можете перекинути гальмівну систему від якогось іншого вагу взагалі і отримати у висновку повністю інше гальмування на цьому авто.
Нарешті заміри. Нагадую, у нас другий stage і механіка, і, на жаль, лаунч контроля в прошивці у нас немає. Принаймні я цього не знайшов.
Так, окей, спробуємо зараз замірятися. Я з минулого разу врахував там все, що я робив неправильно. Спробуємо зараз все зробити як треба. Це швидко, але це передній привід. Я думаю, що гарний час ми не показали, тому що у нас оберти скинулися. 6,62. Власне, да. Це воно показало, це цікаво. Ладно, давайте спробуємо ще раз. Задача поїхати 6 стоїть. Я думаю, що ми зможемо поїхати, тому що я тільки що втратив достатньо багато потужності, коротше, після ланча. Пробуємо ще раз.
Це краще. Це сильно краще. Отже. 6,5. Окей. Ну, значить, буде 6,5, господа. Вибачайте. Перший раз поза кадром я замірявся, був пробний варіант без traction контроля. Достатньо складно цю штуку контролювати, тому що машина швидко роздувається, враховуючи 340 сил на 98-й карті. Власне, вот, вона зразу впадає в отсечку, починає крутити всіма колесами, тому це тяжкувато. А положити щепу я зараз не хочу, тому що цю штуку треба контролювати щепленням. Коротше, 6,5 ми, типа, залишаємося. Глобально, якщо правильно пам'ятаю, то по заводу це авто мало б їхати 0-100, 6,6. 6,5 достатньо чесна цифра, враховуючи пасажира з боку, який важить... Даня, скільки ти важиш? 40 кг чи 50? 30. <laughs> Окей, йдемо далі. Я задоволений GTI. Це чиста магія в тому плані, що він практичний, приємно виглядає, гарно їде, і при цьому всьому це ще й конструктор. І знаєте, що мені це нагадує? Ох, я отримую від вас за це. <laughs> Сівіки. І не нові, а старі. Так, механізми стали складнішими, потужності стали більшими, але оцей вайб варіативності того, що можна зробити з автомобілем, ну надто нагадує мені історію про те, що робили і що роблять з сіварями. От, наприклад, власник цього авто вирішив поставити собі більштайни B8, поставити якісь пружини з заниженням колісу короткохідну. І авто почало себе поводити зовсім інакше, але у комфорті ми не втратили. Хоча насправді то і не комфорту ми у висновку очікуємо від цього авто. Ми хочемо, щоб воно було грайливим. Ще одна паралель пов'язана з сіверями – це історія про клітчатий салон і оцю от ручку КПП у вигляді м'яча для гольфу. Оця от данина тому, що все звідкись почалося, це дуже красивий жест. Це такий самий красивий жест, як і у Хонди червоні салони, у тайперів. І це класно.
Не спішіть ставити дізлайки. Основна думка така: автомобілі формують ком'юніті своїх ентузіастів, і насправді то між людьми, яким подобається ВАГ або Honda, чимало спільного. Мета то в них схожа – зробити свій хот-хетч приємнішим, спритнішим та красивішим.
Загальні враження про це авто насправді то не можуть бути негативними. Зрозумійте, ВАГ зразу в раз зробить автомобілі, які ви очікуєте. І в цьому їхня перевага. Вони не переберуть дизайн авто до невпізнаваності, не дадуть якісь незрозумілі технічні цифри, які можуть то насправді то і не відповідати дійсності.
І через це їм довіряють. Да, інколи у них можуть бути питання по надійності, але в іншому це впевнені в собі авто. Ну от вони кожен раз зроблять якесь невеличке покращення по дизайну, не торкнуться якихось форм, проведуть обережну красиву лінію, але вона буде личити авто. Зроблять якесь покращення потужності, але воно буде логічним і надійним. В цьому є, безперечно, велика перевага цього концерну.
Така обережність автомобільних компаній може здаватися вам нудною. Але якщо поставитися до цього з розумінням, то ви знайдете сенс в такому розвитку. Шановні підписники, глядачі, просто любителі вагу, як бачите, визнати, що авто хороше, не так то й складно, а особливо, коли воно справді хороше. Дуже дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, обов'язково коментуйте, якщо є що сказати. Подивіться відос про Type R.